Всім привіт! Це магазин Мотостор. Знаходимось в Київській області за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д. І на відео вживаний трактор Шифенг 240 з блокуванням заднього міжколісного диференціалу. Трактор в нас 2022 року. Після одного власника. Трактор з радіатором попереду вже. Трактор з блокуванням міжколісного диференціалу. І в цьому відео я покажу стан цього трактора і назву, звісно, ціну. По комплектації: передня противага, присутні сліди експлуатації, тобто є ось такі подряпини. Далі капот, передні фари, повороти, стопи, все це присутнє. Капот в цілому, як для 2022 року, в ідеальному стані. Двигун, зараз покажу вам уважно. Покажу спочатку зовні, відкрию замок один. Бачите, не зовсім зручно відкривати однією рукою, але відкрив. Обходжу з іншого боку. Так. Під капотом радіатор охолодження, вентилятор, акумулятор. Ось так виглядає цей двигун після декілька років експлуатації. Бачите, переднього моста немає, тут передня балка. Стан гуми ідеальний, розмір шин 6 на 12. Це у нас ліве було колесо, це праве колесо. Рульові наконечники цілі, рульова тяга ціла, все пошприцьовано, ремені рідні. Помпа працює. Ось так виглядає. Далі панель приладів.
Вмикач вентилятора, генератор, рульова колонка, світло, тобто все це є. Коробка тут три вперед, одна назад, важель повишених, понижених. Підключаємо гідравлічний насос, тобто коли потрібно, вмикаєте, працює триточкова навіска. Одне крило, це ліве, заднє колесо 7,50 на 20, плюс на колесах є противаги. Стан гуми, я вам скажу, ідеальний. Тобто по колесам експлуатація трактора була мінімальна. Важелі валу відбору потужності і важель блокування. Вал відбору потужності, тут вал відбору потужності 540 обертів на хвилину заявлено в книжці. Окрема гідрованна. Ось так все це виглядає. Подивіться, навіска. Так, на правому крилі є бардачок, світло і праве заднє колесо. Ось такий міні-трактор зараз продається в нас в київському представництві. Ціна такого трактора 2222 долара. Трактор на документах, трактор зареєстрований і трактор готовий до продажу. Кого зацікавив трактор, дзвоніть 066 949 90 90.